Позиції українських військових поблизу селища Кримське вночі обстріляли бойовики з забороненою мінськими угодами великокаліберної зброї. Результати атаки зафіксували інспектори спостережної місії О Б С Є. Навіть визнали, що це справді було порушенням мінських угод. Водночас іноземні посланці відверто зізналися, вплинути на терористів або щось удіяти із цим не можуть. Із передової в Луганській області Наталя Нагорна.
Мичман! Нормально все?
Ці кадри вдалося зняти минулої ночі. Обстріл українських позицій тривав менше десяти хвилин, але був потужним. Вирви від розривів сягають трьох метрів.
Это ствольная артиллерия, это не миномет.
Ну не А Г С точно, блин. Мы сразу подумали А Г С, но лупило так, что.
ОБСЕшникам подарил.
Заборонені снаряди лягали щільно. Чотири свіжі вирви дуже поруч одна від одної. Свіжі осколки двадцять сантиметрів завдовжки. Це аж ніяк не те, про що домовлялися з терористами в Мінську.
Толщина обшивки. То есть, ну, видно, да, что это не восемьдесят два миллиметра снаряд. Да? Запрещенные калибры, те, которые запрещены Минскими соглашениями.
Полковник Шевченко, командир двадцять четвертої механізованої бригади, каже, стріляти стали бойовики менше, але підступніше.
Ну, сейчас чуть поспокойнее стало по сравнению с тем, что было зимой. Вот. Но проблема стала в том, что если зимой это было постоянно, то часто просто происходит в виде провокации из-под тяжка. То есть стреляют по разным районам, когда люди этого не ждут.
Такий вогонь українські військові називають турбуючим, тому що його мета навіть не стільки знешкодити силу супротивника, скільки викликати відповідь від української армії. Бійці батальйону «Київ-два» розповідають, що такий, як його самі терористи називають, цирк, зазвичай влаштовують саме до приїзду спостерігачів О Б С Є.
Відкривають вогонь по тубдиспансеру з мінометів. Вони визивають ОБСЄшників, перед їх приїздом роблять обстріл, і після цього О Б С Є фіксує, як карателі знищують і порушують домовленості.
Через дванадцять годин після обстрілу українських позицій представники спостережної місії дісталися на позиції. Порушення домовленостей фіксують. Водночас зауважують, хто саме порушив домовленості, не розуміють і нічого більше вдіяти не можуть.
Передадим эту информацию, да? И пока все, да, и будем обследовать, что там, узнать, откуда эти. Ну,
А непонятно откуда?
ну сейчас непонятно.
Но это значит, что не соблюдаются минские договоренности.
Ну, выходит, да.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР два плюс два.